Я вітаю вас, любі друзі! Астропрогноз для Діви на березень двадцять четвертого року. Дуже цікавий буде період, тому що багато буде ситуацій відбуватися в вашому сьомому, восьмому будинках, а це наші ділові партнери, взагалі партнери, особисті партнери, партнерство, це також наші вороги і наші опоненти, і люди, яких ми любимо. Я Алла Бережна, астропсихолог. Підписуйтесь на мій канал, буду розповідати вам багато чого цікавого, багато знань я маю, накопичувала їх я все життя. Хочу з вами ділитися. Отже, дякую вам за підписки, це вдячність для мене. Отже, діви, значить, дивіться, в березні розпочнемо з новолуння. Воно відбудеться десятого березня. Новолуння відбудеться в знакі Риби. Риби – це у вас сьомий будинок. І це партнерські стосунки, це соціальне я. Це коли е, перший соціальний будинок, коли людина вже виходить в соціум, і вона починає думати не тільки про себе, про своє я, про свою особистість, а про інших, про партнерів, як я партнерюся, як я виглядаю для партнерів, який в мене імідж, чи подобаюсь я іншим, а не тільки собі. І як на мене реагують інші, як я реагую на інших. Тобто сюди відносяться всі ці питання. Тривалий час в березні Меркурій також буде йти по вашому сьомому будинку. Це також те, що я вже проговорила. А десятого березня він перейде вже в Овен. Овен – це для вас восьмий. А восьмий – це нові можливості, нові перспективи, це кошти великі, це кошти інших людей, це батьківщина, яку ви можете отримати, спадщина, тобто це інвестори, банки, кредитні організації, можете туди звертатися, можете вирішувати, вирішувати питання якісь фінансові, спілкуватися з менеджерами фінансовими. Можливо, ви працюєте як бухгалтер, як в якійсь фінансовій структурі. Любі організації, які займаються коштами інших людей. Це і кредитори, це і благодійність, це також і волонтерство. Все сюди відноситься, це все може вас якось стосуватися в березні. Що ще також десятого березня Сонце починає поєднуватися з Нептуном. Нептун – це дуже велика планета, яка зараз іде також по рибам, по знаку риб. Це для вас знову ж таки сьомий будинок, партнерство, вороги, опоненти, І що він дасть? Він підсвітить щось, сонце, тобто воно підсвітить якісь то моменти, які здавались таємними і незрозумілими. Нептун – це взагалі планета таких ілюзій, така в рибах це як в темній воді. Було незрозуміло і було все неправильно, те, що ми бачили, ми бачили як незрозуміле, неправильне, не, не те, що потрібно бути, якісь таємниці, якісь типа заговори ми могли чути, все пропало. Але коли сонце підійде до Нептуна, він багато, воно багато чого підсвітить, багато питань. Точне поєднання відбудеться сімнадцятого березня, а з десятого воно вже вступить в аспект. І ми вже будемо бачити, щось розуміти. У вас це сьомий будинок, знову ж партнери, офіційний брак, можливо, вам нарешті запропонують вийти заміж або женитися, одружитися, що довго ви цього чекали і було незрозуміло, а що ж ми тут робимо і, і взагалі, що це за відносини. Отже, в березні, можливо, це все вирішиться для е, діви. Також, що ще? Ви можете зрозуміти, що деякі друзі вам зовсім не друзі, а, можливо, вороги, або навпаки, людей, яких ви рахували для себе як ворогів і опонентів, вони для вас проявляться як найкращі друзі. Це також заключення якихось договорів, підписання якихось контрактів, як я вже сказала, офіційний брак, це іменно офіційний, це йти в РАКС, це не стосунки такі по домовленості, це вже офіційні документи, бумаги, це все сьомий будинок для вас, діви, так, проявиться. Будете багато працювати з якимись паперами, накладними, якимись листами надходження, списувати, приписувати. Це також сьомий будинок. Що ще цікаве? Значить, одинадцятого березня ще і Венера переходить у знак Риби. Це знову ваш сьомий будинок. А що планета Венера? Щастя. Наше особисте щастя, любов, кохання. Я рахую, що в цей місяць щось у вас повинно проявитися по стосункам з партнером. Таке, як ви будете виходити заміж, одружуватись, і я вам цього дуже бажаю. Е, також Венера, вона прибирає тривожність. Якщо була тривога якась в цих питаннях, то Венера це прибирає. Вона дає нам стан такого спокою, заспокоєння і, ну, типу, ми знайшли комфорт і безпеку в житті. Так ми відчуємо. Іменно ви відчуєте по сьомому будинку, по, по будинку партнерства. Можливо, ваш партнер давній проявиться як такий, що вам дарує щастя. І ви зрозумієте, що так, це ваше щастя. Іменно він ваше щастя.
Далі дивіться, ще двадцять третього березня і Марс перейде в Риби. Це планета активності, дій і це планета результативності. Тобто, знову ж таки підтвердження, що будуть якісь результати по цій сфері. І ви можете також активно діяти. Можете самі пропонувати руку і серце своїм возлюбленим. Можете запропонувати контракти, можете багато працювати, наприклад, якщо ви працюєте в нерухомості, то в цей час ви будете багато підписувати ем, контрактів про продаж, оренду і все таке. Різні договори, юридичні компанії також в цей час будуть дуже навантажені, дуже багато буде справ вестися. Якщо ви адвокати, якщо ви різні професії, які працюють в структурах юридичних, правосуддя, буде багато нагрузки і буде позитивно. І активність, і щастя, все це буде проявлятися. Або ж ви там не працюєте, ви можете звертатися, можливо, будете учасниками якихось судових справ. Це все березень для Діви. Також дивіться, що ще важливе, повнолуння відбудеться в Терезах у нас двадцять п'ятого березня. Терези – це для вас другий будинок. Що це? Гроші. Гроші, кошти, надходження, любі наші ресурсні стани, підвищення нашого ресурсу. Або ви будете заробляти більше, або знання – це також наш ресурс. Все те, що дає нам новий досвід, нові досягнення. Це все другий будинок. Але дивіться, в цей же день, двадцять п'ятого, коли буде повнолуння, ми вступаємо в коридор затемнень. двадцять п'ятого відбудеться місячне затемнення в Терезах, в шостому градусі Терезів, а сонячне затемнення відбудеться в квітні у знакі Овен, в двадцятому градусі Овна. Це знову у вас ця вісь, другий, восьмий будинок. Кошти, як свої, так і кошти інших людей. Отут програється так ваше затемнення. Дивіться, що важливо. Що таке затемнення? Воно відбувається на місячних вузлах, лунні вузли, як би їх називають. Це такі ілюзорні точки. На фізичному плані їх не існує. Це така тінь від луни, темна і світла сторона. Але вони важливі, іменно там завжди відбувається затемнення. І вони якби дають такий якби імпульс на наступний час, до наступного затемнення. У вас це вісь два вісім. Це будинки коштів, надходжень, нового досвіду, отримання якогось ресурсного стану або через знання, або через гроші, або через заробітки, або якісь там, не знаю, подарунки.
як я вже сказала, спадщини, інвесторські програми, волонтерство, де ви можете брати участь, ви також можете ділитися своїми здобутками. Але дивіться, ці ілюзорні точки, вони можуть нас трошки вводити в оману, в ілюзії. Тобто в цей час ви будете рахувати, що о, так, це моя мрія, моя мета, я туди йду і я це роблю. Але потім затемнення проходить, ілюзії уходять, і ви розумієте, що це не зовсім те, що ви бажали. Тобто в цей час спостерігайте дуже уважно, не попадіться в цю темноту, в ці затемнення, в цей коридор. Може трошки як затемняти нашу свідомість, трохи ем, туман такий напускати. Тому, діви, будьте уважні, зосереджуйтесь на тих цілях, що ви давно вже вибудовували, дійте по тим планам, що ви вже точно знаєте, не починайте щось нового. Тим паче, що взагалі, дивіться, в цьому місяці, в березні, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня будуть такі нульові сонячні дні, тому що нове сонце, як ми знаємо, народжується в Овні, в першому градусі Овна. В цьому році це станеться двадцятого березня. Народиться нове сонце, це вже новий сонячний рік, нові сонячні енергії, які принесуть розквіт. Це нова весна, все молоде, все народжується. А до цього чотири-п'ять днів, це так кожного року. Оці нульові сонячні дні, коли взагалі немає сонячної енергії. Сонце світити, звісно, буде, але ми будемо відчувати таку втому, не хочеться нічого робити, хочеться просто спати, ні з ким не спілкуватись, нікого не бачити. І це добрий стан для відпочинку, тому що щось закінчується, рік сонячний закінчується, відпочивайте, можете щось аналізувати, але спокійно, без емоцій, і взагалі ви не зможете щось вирішувати, тому що енергії недостатньо. І вже з двадцятого березня нове сонце, новий рік, весна і вперед. Отже, я вам сказала, що такі дні не дуже сприятливі для початку чогось нового. І ще що також хочу попередити, що з другого квітня у нас буде ретроградний Меркурій. Але вже в кінці березня, десь так з двадцятого березня, він почне сповільнювати свій хід, почне зупинятися для того, щоб потім піти ретроградно, тобто назад. Отже, вже в ці дні не потрібно щось нового планувати, щось діяти, Меркурій не дасть, або потім прийдеться переробляти.
те, що ви будете робити, тому що він йде назад. Тобто, взагалі, ці дні десь двадцять другого березня і по двадцять п'яте квітня, коли він вже прекратить свій ретроградний рух, краще в ці дні якби здержувати свої, свою активність, не проявлятися сильно активно, а просто почекати і робити такі свої повсякденні справи, ну і все буде добре. Що ще важливо, я хотіла сказати, Юпітер зараз – це планета розширення, всього такого розвитку великого, вона у вас, вона взагалі йде по тільцю, і для вас це дев'ятий будинок. А це що? Стосунки з-за кордоном, це якісь нові, нова інформація, нові знання. Це стосується журналістики, реклами, якоїсь там антиреклами, пропаганди, щоб ви в це не включалися. Бо Юпітер все це розширює іменно для вас, для дів. Слухайте тільки провірені джерела інформації. Також дев'ятий будинок – це соціальні оточення, це різні ідеології, можливо, релігії. Також це може вас зачепити в березні. Ну і ще довго Юпітер буде йти на протязі року, до кінця року майже по тільцю. Отже, наблюдайте за цим. І там же і Уран, він також дає якісь там несподівані такі інформативні потоки, якісь незрозумілі. Це інтернет, до речі, можете виходити в соціальні мережі, там себе реалізовувати, показувати, розширяти свої сторінки, додати багато картинок, по Юпітеру це він любить. Все таке гарне, красиве, таке естетичне. Стосунки з іностранцями. Можливо, будете мови вивчати іностранні, це також Уран в дев'ятому, так, це дуже гарно. Переліти, переїзди дальні. Прекрасно для вас це також. Ну, але він буде ще довго йти. Уран в тільці, це ще буде достатньо довго, у вас буде багато ще можливостей проявитися соціально. Можете писати книги, можете переписуватися з кимось. Люба інформація, комунікації, це дає нам Уран. У вас це в дев'ятому будинку. Отже, підведемо підсумок по березню для вас. Основний – це сьомий будинок. Затемнення відбудеться другий, восьмий – це кошти. Сьомий – це партнерство, стосунки, Дивіться уважно, щоб не було у вас бажання розвестися. Таке теж можливо бути. Відслідковуйте, спостерігайте, не попадайте в ілюзії, дочекайтеся часу, коли вже все буде ясно і зрозуміло. Також можете працювати з якимись документами, оформлювати документи. Також можете працювати над своїм іміджем, над своєю зовнішністю, змінити свій імідж, подумати про партнера, а як я йому сподобаюсь, чи це йому сподобається. Можете елементи одягу змінити для себе. Також можете подумати про новий макіяж, про нову фігуру навіть свою. Може, на спорт підете, запишетесь, а може почнете бігати, підтягувати свою фігуру після зими. Це те, з чим буде пов'язаний у вас березень діви. Я вам бажаю щастя, підписуйтесь на мій канал, я вас дуже всіх люблю, буду для вас старатися, вдячна вам і до зустрічі!